Ісусу Христу. Мої сестри, сьогодні ми отцями зібралися троє чисельно на цю молитву разом з вами і дякуємо за запрошення, бо ви сьогодні святкуєте свято провінції співстраждання Пресвятої Богородиці. Свято таке особливе, яке слідує відразу після свята, яке ми вчора святкували у цілій католицькій церкві, яке присвячене Пресвятому Серцю Ісус, Ісуса, яка, яке є джерело любові. Це свято вказує нам на дуже таку одну цікаву чесноту, яка, без якої світ би ніколи не існував. Це є жертовність. Бо жертовністю в'язане саме страждання, співстраждання того. Зверніть увагу, що на жертовності побудований весь світ. Природа, наприклад. От нам сам Ісус Христос говорить нам про те, що жодне зерно, навіть найбільш добірне, не дасть ніколи плоду, коли його не посадити в землю і коли воно не помре. Так само і людина, якщо вона буде тільки і виключно жити для себе і нічого не робити, вона абсолютно зчерствіє. Кожен з нас, який приходить на цей світ, приходить не тільки для себе, але для того, щоб Бог його покликав і щоб сповнити в житті місію. І зауважте, навіть у монастирах, і ви мали приклади, коли молодші сестри вмирали своєю волею, не своєю, і думаю, не одну з вас, і не тільки вас, і думаю, все монашество, таке питання собі ставило, чому такі молоді відходять, чому не старші. Кожного десь є отой вік, якому Бог йому дав, для того, щоб він в цьому житті виконав оту Божу місію. І дуже важливо мати оту жертовність. Жертовність – це є чеснота, про яку треба благати Бога. І вона є щоденна праця над собою. У світі сьогоднішньому, здається, чеснота жертовності не є модна. Зрештою, вона ніколи не була в моді. Чому? Тому що, зауважте, коли ви не раз мали розмову з такими психологами, швидко викроєними, ну, то вони відразу вам починають говорити про власні кордони, власні права. То і з одної сторони то дуже добре. Але нараз тими власними кордонами можна так розбудуватися, що ти опинишся у бочці. І в тій бочці будеш тільки ти і твої кордони. І далі абсолютно нікуди не підеш. Але що тоді спонукає нас бути жертовними? Що є критерієм, а не то, що критерієм, а то, що підсичує ту жертовність як чесноту? Напевно, віра в Бога, яка проявляється в любові до Бога. Бо просто так бути жертовним, щоб там терпіти, чи щось нести, якийсь хрест, воно не має сенсу. Воно має сенс тоді, коли тобі в житті завжди є відома остаточна ціль. А остаточна ціль – це життя з Богом, тут на землі і там у вічності. І саме та ціль робить оту жертовність саме чеснотою. Бо жертовність може бути і не чеснотою, а способом життя. Є такі люди, які страждають, щоби їх усі жаліли. І коли людину перестають жаліти, вона шукає іншу чесноту, через яку може знайти чи привернути увагу до себе. А натомість те, що роблять чесноту чеснотою жертовності, це є віра. Віра і любов до Бога. Я розкажу вам такий один приклад. Ми мали в підпіллі такого одного монаха, брата, який був без ніг. Внаслідок тяжкої роботи втратив ноги. І він потребував догляду, та й інший брат ним доглядав, його доглядав. Ну я пам'ятаю, коли перший раз я побачив того монаха, то стало страшно, думаю, як він ціле життя так витримав в монастирі. Але один єдиний такий випадок мені багато чого про нього сказав. Одного разу ми працювали, було село, ну, а він сидів там, під грушкою його вивезли, та й сидів цілий день. А робота була тяжка, цілий божий день. Ну, та й ще потім, знаєте, Гумен тоді в нас був Севастьян, загнав нас до роботи, і потім після роботи без обіду, давайте, браття, повечеряємо, йдемо щось молити, вечірню, там, повечеряють, люди добрі. А то вже пізна година, знаєте, і ми йдемо, а той братчик каже нам: слухайте, браття, я не зміг вам, каже, нічого допомогти, бо я каліка.
Але за той час, коли ви, каже, тут працювали, то я за кожного з вас помолився по пару вервиць, каже, так що ви йдіть собі спати. І ви знаєте, нас Севастьян відпустив був, каже, йдіть відпочивайте. Але той приклад мені так врізався в пам'ять, як одна людина, яка не могла нічого робити, правда, жертвувала себе за інших. І такі приклади, вони є важливі. Жертовність, зауважте, вона є майбутнє нашого народу. Наприклад, думаю, що ні від кого не відкрию секрет, що, е, наприклад, дуже багато молоді не хоче мати дітей, молодих подружок. Дуже хочуть пожити трохи для себе. А поживуть для себе, потім трохи вже стануть старшими, а там вже й нема коли народжувати, а там вже всі болячки прийшли. І якщо так далі йти, то зникне народ. Тоді виникає питання, для кого боролися ці воїни, так? Я вам скажу, недалеко треба йти і в монастирях таке. Є дві, два духи, які кружляють монастирями, всіма. Перший дух каже, бережіть здоров'я, тримайтеся купи, бо хто знає, що буде завтра, краще закривайте монастирі, да як то багато все спрощуйте, тощо. А є інший дух, який каже, будуйте, а може завтра прийдуть більше покликань. Кажуть, так патріарх Йосип робив. Де не було, всюди будував хати, його принцип, колись отець Музичка мені розказував, що є гараж, буде машина. Так завжди їм повторював. Розказує, пам'ятаю, отець Музичка, я кажу, що в сімдесят дев'ятий рік і патріарх Йосип почав друкувати купа книжок літератури. Ну і так вже, знаєте, друкував, що вони вже свої склади позаймали, і вже салезіян займають ті склади. Ну і отець такий був Петро, економ, каже, певно, блаженніший здурів. Ну, у нього так була деменція. І то вже потім отець Даско згадує, каже, він вже помер, прийшла незалежність України, і каже, коли ті склади опустили за півроку, він каже, я се тоді навернув наново. Бо повірив, що той чоловік був далекоглядний. І він не дивився на завтрашній день, а на роки вперед. І так само тут. Коли дивитися на жертовність тільки як на окрему чесноту, вона не буде чеснотою. Це буде форма страждання, яке нікому не потрібне. І сам не буде жити, іншим життя не давати. Але коли твою жертовність просвітлює віра, щира довіра до Бога, що всім провадить Бог, і Він знає, коли як наповнити, а коли як скоротити, тоді легше жити. Бажаю нам всім того духа жертовності, але присоленого великою вірою. Слава Ісусу!